Не знаючи ні орендаря, не знаючи ні сільських, ну, якби представників сільської ради, бачивши дійсно лише два представника від спілки УБД АТО, піднявши договір оренди, ми дійсно договір оренди, який був укладений даним орендарем, був 3% від орендної плати в рік. Після проведення аукціону або, відповідно, першочергове право, якщо це буде продовження договору оренди станом на момент звернення, це було виключно також 7 років і виключно 8%. Тобто ми бачимо вже різницю 5% від орендної плати, яка сплачувалась і сплачується. Крім того, дійсно, що хочу зазначити, серед 97 заяв, не 6, 7, учасників АТО, які надійшли на адресу головного управління. Хочу розмежувати саме, це було 4 звернення, які були від добровольчого українського корпусу, тобто додані додатки Добровольчий український корпус «Правий сектор». 12 заяв від учасників бойових дій 96-2012 роки, тобто посвідчення видано. Якщо ми говоримо про учасників антитерористичної операції, ми вже розуміємо, що це не було ще тоді даної ситуації в нашій країні. Далі 8 заяв від інвалідів війни різних груп, які також були подані дані документи, надані до моменту розпочатку антитерористичної операції в нас на території України. Не 8, а близько 30 заяв, на які головним управлінням вже раніше, на протязі 2016-2017 років, були надані громадянам на розроблення на документацію із землеустрою. Тобто це ми ті, які отримали заяви на розроблення документації. Велика частина з них на сьогоднішній день вже і отримала право власності. І коли людина звертається з заявою про надання дозволу, другим абзацем в будь-якій заяві є те, що я повідомляю, що правом на безоплатну приватизацію я не скористалася відповідно до чинного законодавства, під чим ставлю свій підпис. Далі, 3 заяви, які були подані на адресу головного управління, містили довідки сільських рад Чемеровецького району, де зазначалось, що ділянки передані у власність для визначених громадян на території сільських рад. Саме з цього всього переліку. Що хочу сказати, що з цих майже 30 чоловік, які отримали дозвола, на адресу головного управління не надійшло жодної заяви. Це були дозвола надані на протязі 16-17 років. До нас не надійшла жодна заява про те, що, ну, до прикладу, прошу скасувати наказ про надання дозволу від такого-то числа, виданий на території такої ради, в зв'язку з тим, що маю намір отримати земельну ділянку в іншому місці. Тобто такі випадки в нас є, ми приймаємо дані заяви, враховуємо всі ситуації І задовольняємо дані заяви.